Всім привіт, шановні глядачі, шановні любителі FIFA, шановні колеги-трейдери. З вами Андрій Донецький. Записую для вас вже чергове відео з оглядом маркету. Розпочати хотілося б з того, що нарешті вдалося досягти тієї мети, до якої я йшов спочатку, мабуть, FIFA. А саме я потрапив вчора під час першого дня TOTY івенту до топ-100 трейдерів світу. Тож, дякую вам величезне за підтримку, дякую Діскорду за мотивацію. Окремо дякую Руслану, aka Трейдмастер, який мене теж мотивував, коли я відставав від топ-100 мільйонів на 20, напевно, він казав: та ти все одно там будеш, ти все одно туди потрапиш, давай, давай, ти гарний трейдер, в тебе все вийде. І, в принципі, за останні кілька тижнів вдалося здійснити такий потужний, як мені здається, ривок і заробити ті самі, відіграти цю саму різницю. Тобто потрібно було не тільки заробити там 20 мільйонів, які були на той час, а ще і ту різницю, яку інші трейдери заробили, поки я <laughs> відігравав цю різницю. Тобто потрібно було заробити більше, але втім вдалося, тож така ачівка досягнута. А вчора я навіть був на 97-му місці, але вночі, я так розумію, хтось трейдив, можливо, хтось паки якісь відкривав. Тож зранку прокинувся і був поза межами топ-100, але трошки допродав деякі картки, які в мене були ще з закупів минулих, і знов увірвався в топ-100. Сподіваюся, що після вихідних вже закріплюся там і будемо намагатися рухатися далі. Давайте зробимо невеличкий огляд вечера четверга та п'ятниці в цьому ролику і подумаємо, що робити далі. Відбувалося дуже багато цікавих речей, тож почнемо по порядку. Як я вам казав в минулому відео, якщо ви плануєте ще купити когось собі в склад або просто купити гравців, щоб заробити монет, у вас буде два потенційних коридори. Перший коридор – це нагороди за титульні матчі ввечері в четвер. Так і було, в принципі, в нас просіли деякі картки, команда Центуріонів трошки втратила, загалом герої втратили. І ті картки, які були в паках, вони під впливом суплаю трошки втратили, тож ви могли, в принципі, когось собі закупити ще, ну, або для трейду, або в склад.
Але це була не дуже суттєва просадка, насправді, так, ну, типу, деякі картки втратили там, але більше, напевно, вони не росли за рахунок того, що люди очікували п'ятниці та очікували цієї самої паніки. А якщо ми подивимось, наприклад, на того ж самого Аспілікуету, він вже 50, і це знижка, він 55, зараз ми окремо про нього поговоримо. Тобто вчора в нас була п'ятниця, ну от четвер було вікно, ви могли спокійно купляти його по 41 тисячі, по 40 тисяч, тобто ось він supply титульних матчів, потім вже картка набрала, але ще навіть зранку в п'ятницю ви могли теж його, в принципі, купити, я думаю, там за 40, за 41 тисячу можна було наснайпити. Тож, це був перший коридор входу, і я закупився, давав закупи теж Discord, деякі картки ми купляли, ну, які просіли. Але це вже не була така шалена паніка, як було до цього. Наприклад, в ту саму середу. Тож, це був перший коридор. Далі в нас відбувалося, в принципі, все так, як ми і прогнозували з вами в минулих аналізах. Коли розпочалася п'ятниця, ранок, день TOTY, люди прокинулися і почали збирати склади, щоб пошвидше відіграти свою вікенд-лігу та продати склади напередодні TOTY, бо вийдуть TOTY, і все буде коштувати, звісно, нуль. Всі картки обезціняться та будуть втратять, там, я не знаю, 50% своєї вартості або навіть більше. Так, напевно, думало ком'юніті. І це спровокувало деякий ріст зранку в п'ятницю. В принципі, маркет був досить високо. Якщо подивитись на таку картку, як Яя Туре, я добре пам'ятаю, тому що саме його я продав ще в п'ятницю зранку. Подивимось, давайте. Тобто ось у нього 519, 517 тисяч була нижча точка, так, в 7 ранку. І потім він тут-тут-тут-тут трошки набрав, отут десь я продав по 545, по 550. Зараз я всі ці продажі вам покажу. І потім, теж, як ми і очікували, ну, це 14, але це не локальний час, це час за Лондоном, тобто це якраз 16 за Києвом. А теж, як ми і прогнозували, десь 16 години буде починатися падіння, і люди дограли вікенд-ліги, ті, хто швидко це намагався зробити, почали продавати свої картки, і це спровокувало ще одну невеличку паніку і ще один коридор входу у вас був. Оце був останній коридор входу, бо потім почалися TOTY, і далі зараз ми поговоримо про те, що відбувалося. Тож, деякі картки я продав саме отут, на цій точці. Я Міг їх, в принципі, притримати, але я трейджу за тим принципом, що коли є прибуток, ми беремо прибуток, тому що ніхто не знає, що може відбутися в будь-який момент, як я вам казав неодноразово, і їй можуть знищити будь-яку картку. І такий приклад у нас відбувся теж в четвер ввечері. Є така картка, як Кіліан Мбаппе, всім вам відомий. І у четвер ввечері вийшла інформація, що Кіліан Мбаппе буде потом, він виграв гравця місяця у французькій лізі. Що відбулося в цей час? Картка вже набрала, ні, чекайте, ось тут. Картка коштувала там вже 720-730 тисяч монет. Він поступово ріс, тобто теж, як ми і прогнозували, пік паніки був вівторок, середа, і потім картка там з 700 тисяч, в принципі, спокійно собі набирала, він був 120, все було спокійно, виходить новина, що він буде потім. І Мбаппе – це навіть не найнижча точка, зараз я покажу скріншоти, а ми його закупляли в Діскорді по 670-675 тисяч. Він був в моменті 680 маркет, 675 навіть була знижка Futbin, і його просто почали викидати як шаленого на маркет. Люди чомусь вважали, що вийде, напевно, потім 93-го рейтингу і буде збірка коштувати 700 або 800 тисяч, і вона вб'є цього Мбаппе. Звісно, так не буде, тому що потім буде коштувати там 2,2-2,4 мільйони десь, ну але це жодним чином не впливає на паніку. Втім, хто це розумів, і ми в Діскорді це робили, в принципі, ми закупилися цим Мбаппе. Я купив собі, можливо, карток 7-8, ну, скільки зміг наснайпити, в мене вже частина бюджету була вкладена в той час, тож я купляв на залишки, скажімо так, і ще якийсь відсоток собі свого бюджету залишав на трейд саме в день TOTY. Я намагаюся завжди розподіляти бюджет. І потім Мбаппе відразу відскочив до 700, потім трошки знов припав, був там 690-700 зранку в п'ятницю, потім трошки ще набрав. Знов таки люди відіграли вікенд-лігу, 14 година за Лондоном, потім падіння, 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 700, <laughs> і потім відбувається, в принципі, те, про що ми будемо зараз говорити окремо. Тобто, в принципі, коридори входу ми з вами змогли спрогнозувати досить чітко. Єдине, що найнижчу точку маркету я прогнозував в понеділок, а вона сталася в неділю, але це відбулося завдяки тій самої пригоди, ну, яку я озвучував. Це відбулося через те, що вийшло СБЧ, яке ніхто не очікував, але воно вийшло в неділю, а не як завжди виходить по понеділках. СБЧ на гарантованого героя. І це і, в принципі, вбило маркет, тому що спровокувало хвилю паніки на героїв, вони підтиснули промо-команду, промо-команда підтиснула всі інші картки, і все полетіло до дупи. Але, як це неминуче буває, після паніки необґрунтованої, коли суплаю на картки, особливо ті, що були поза паками, не було, потрошки маркет оновився. Тож останній коридор входу був у вас, напевно, в перші півгодини відкриття паків, поки люди ще не розуміли, що відбувається. Ми теж робили закупи, зараз теж вам все це, в принципі, покажу. І вихід контенту в п'ятницю, як я кажу, 25-30 хвилин десь був коридор, деякі картки не оновлялися на футбіні, деякі картки були в паках, як, наприклад, той самий пан Маркізіо, ми його дуже вдало купляли вчора. Герой саме звичайний, він був в паках, і за рахунок того, що була відкрита величезна купа паків, Маркізіо вчора втратив теж трошки. От бачите, тут навіть 17 година, ну, Футбін оновляє 17, це, я так розумію, початок 17 години, а 18 чи кінцівка години. Ну, я не знаю, як він оновляє саме, але ну, от на цьому проміжку 18 це вихід контенту, так, а тут до виходу контенту. Отут був коридор, він впав там 300, 310 був в моменті. Але це дуже недовго відбувалося, тому що навіть Футбін це не зафіксував, і наступна година, бачите, вже плюс 30к, наступна година ще плюс 30к. Тому тут була можливість закупитись. Давайте подивимось тепер те, як я розпродавав свої інвестиції і як ми робили, які фліпи ми робили саме в день команди TOTY. Давайте перейдемо до Діскорду. Значить, по-перше, ну давайте те, що я розпочну з карток, які я продавав ще в п'ятницю. В мене пішов до контенту Кевін Де Брюйне, 240 купівля, 265 продаж. Броулін 400, 200 купівля, 370 купівля, 420 продаж. Джей Джей Окоча 603 купівля, 666 продаж. <laughs> Він був 720 після виходу контенту, але знову ж таки, я дію за правилом, влаштовує ціна, я продаю. Так, це інколи не максимізує прибуток, але це стабільно. Я за стабільність. Те ж саме Дірк Кюйт, там 25-30 тисяч, чистими це десь там 10-15, наприклад, на Окочі там 30 тисяч з картки. Харі Кьювел, Джо Кол, як ви пригадуєте, я казав в відео, що герої Марвел дуже низько всі. Вони були, ну, паніка була необґрунтована, вони вне паків. Якщо звичайні герої, вони хоча б були під суплаєм в перші години, там півгодини відкриття паків, то ці герої, вони були вне паків. І чому вони впали, мені взагалі було невідомо.
Я купляв по картці майже там кожну опцію, яка була на маркеті, і вдало продав деякі картки до виходу контенту. Пана Форлана я продав після виходу контенту, дивіться, 428 купівля, 503 продаж. Тобто, як я вам і казав у відео в попередньому, це безпідставне падіння, він має повернутися. І деякі картки навіть відскочили більше, ніж я того очікував. Давайте пригадаємо Яя Туре. Я коли записував останній відеоролик, я ще саме його наводив як приклад, я його відкривав і такий бачу 500 тисяч ціна, я такий: вау, <laughs> що це таке? І я казав, купуйте, бо це низько, ну тобто можете не чекати, 500 це точно купівля, він точно набере. Чесно вам признатись, я навіть не думав, що буде така ціна. Тому що я ще не дуже досвідчений трейдер, я насправді тільки другий сезон активно трейджу, і тому це перший сезон, коли я от так от пережив TOTY івент, плотно займаючись трейдом. Звісно, якщо б я, ну, маючи вже такий досвід, я б жодним чином не продавав цього Яя Туре. Мені Руслан теж казав, каже, ти так гарно закупився, я не знаю, на що ти продавав ці картки. Але знову ж таки, в мене є принципи, я завдяки ним, я вважаю, в тому числі досяг цього результату, і я їм слідкував. Але зараз я трошки перегляну теж саме ставлення під час таких великих івентів, і я думаю, що в майбутньому зможу максимізувати свій прибуток. Тобто я Яя Туре просто там дав плюс 100к. Якщо ви купили, мої вітання, ви зробили 20% або прибутку, або на 20% дешевше ви купили собі картку в склад. Я Яя Туре конкретно продав, де мій Яя Туре, ось він, 510 була купівля, була і 500 картка купівля, 550 я продав. Це теж гарний прибуток, 10%, але можна було більше. Пан Маркізіо 300 купівля, ось вони два перших, котрі були продані в п'ятницю зранку перед Вікенд-лігою. І ось вони два других, котрі були продані по 370 тисяч через там годину-дві, коли вийшов контент. А те ж саме МБП, я вам казав, що я навіть купив 665 одну картку. Середня купівля, мабуть, була 670-675 тисяч. Тут ще декілька карток не потрапили в скріншот, я вже не став роздувати, тут і так ми можемо все побачити. Я продавав першу 744, далі плюс 10, далі плюс 20, далі там плюс 30, і останні в мене пішли по 790 тисяч. Там 100, 120 з деяких карток тисяч, ну, мінус податок, це буде там 100 тисяч чистого прибутку. Те ж саме Джуд Беллінгем, я думаю, ви пам'ятаєте, я казав, що він навіть зараз в мене в мінус, він був 400 тисяч, коли ми оглядали з вами останній раз маркет. Але я казав, що я впевнений в цій картці він набере, тому що він не вийде із командою нападників. Він буде в непаків, це, в принципі, мета-картка дуже популярна, він зараз на хайпі. Я думаю, що він набере, і, звісно, він полетів теж там в моменті 457, 460, я його продав дві картки. Оцю продав за 440, тому що ну, не вслідкував, всі картки теж неможливо там в таймінг потрапити, так, вдало продати. Я думаю, що зараз він навіть може бути вище, тож, ну, можливо, я десь там не дозаробив. Ну ні, бачите, 439. Тобто деякі картки там не дуже відскочили від вчорашнього піку. Також дуже вдалий продаж, це, ну, дві останніх, напевно, це пан Жіноля. Я вам казав декілька разів в Діскорді, всі мене питали: Жіноля, Жіноля, Жіноля. Я казав мільйон, мільйон, мільйон. Хто купив за мільйон, вітаю, ви або заробили 100 тисяч з картки, або ви отримали, напевно, найкращого нападника гри за мільйон монет. Я його продав 1,125, він навіть був 1,14 в моменті, але знову ж таки, це вже не така велика різниця. Те ж саме Грізман, 50, там, навіть більше, 65, майже 70 тисяч з картки. І, в принципі, всі закупи, які були, вони спрацювали. Ще один закуп – це Аспілікуета, теж я вам про нього казав, він в моменті був 38 тисяч, я ще відкривав на запис, відкривав Футбін і такий, вау, 39, в нього максималка 38, але я впевнений в цій картці. Вчора в мене вже пішла там частина по 50, я бачу, він росте, потім 51, 553, 54. Якщо ви бачите зараз, пан Аспілікуета йде 55, 56. Я думаю, що він до прогнозованих очікуваних 60 має дойти. Бо останній Лукас Васкес пішов в мене 75 тисяч. Знову ж таки, я вам цю картку радив купити, бо Реал Мадрид, правий захисник, він дає лінки, непогані стати. Мені не дуже подобається в грі, але ціна якість – це дуже файна купівля. Тож, такі були продажі саме під час виходу контенту. Окрім того, я ще трейдив на команді року трошки, і на команді тижня, і на іконах, які в нас вийшли. А, ще була в мене купівля, ну зараз ще в мене є там один, десь в мене є пан Мбаппе, але команда турніру чемпіонату світу. А, я його не виклав. Ну, нічого, я додам його пізніше. Я купив Мбаппе за 3,8, продав за 4,150. Коли вийшла команда тижня, я побачив знижку на Футбіні, мені вдалося купити картку, і я теж на ньому заробив 300 тисяч. Це чому я пригадав, тому що саме ці 300 тисяч мені дозволили потрапити в топ-100.
Також ми купляли разом із Русланом Каріма Бензема. Я купив одного за 1 900, потім поліз перевіряти його <laughs> вартість і випадково купив ще одного за 2 050. Тобто на цьому я просто заробив трансфер профіт, але в грошах нічого не заробив, тому що 100 тисяч тут податок. Але ця картка дозволила заробити 150 тисяч, тому це був вдалий фліп. Я не купував Месі та Мбаппе, бо в мене ще нема досвіду, наприклад, на таких дорогих TOTY картках трейдити, але там взагалі були коридори, і хід картки був там у Мбаппе мільйон, у Месі теж мільйон. Тобто це теж для мене буде досвід на майбутнє. Також я фліпав Робера Піреса, побачив знижку, побачив, що ікони відскакують. Оці нові дуже круті, до речі, Робера Піреса зробили нарешті на грабельну картку, йому дали п'ятірку на фінтах, йому дали 90 пейса, дріблінг, він дуже подобається, я навіть хотів би за нього пограти. Я побачив, що він відскакує, що є знижка ще на футбіні, купив одного взагалі, перевіряючи ціну, а іншого просто купив за 700 десь 30 тисяч, тут нема цієї ціни, але так і є. Тобто я на тому, кого купив за 730, заробив десь там 10 тисяч чистими, а на цьому заробив дуже багато. Тож це був теж такий вдалий фліп вже під час контенту. І був Маркус Решфорд, всім Діскордом ми його купляли, 138 я давав його в закуп в Діскорді в Quick Flips, 153, 150 картка пішла. За рахунок кількості можна було зробити непоганий профіт, непогано заробити. Тож, от таким чином, за рахунок таких фліпів або інвестицій, вдалося потрапити до топ-100, і я був, топ-98 я був в моменті. Я заробив за вчора 3,2 мільйони до вирахування податків і десь 2 мільйони чистими. Це я рахував, ви можете навіть самі перевірити. 55 мільйонів, минулий відеоролик було там 52,8 десь мільйони в мене був прибуток, я вам показував, розпочинав з цього своє відео. Тож, ми тепер в топ-100. Ачівка досягнута, давайте поговоримо ще коротко про те, що буде відбуватися. Мій подальший прогноз. Я не думаю, що маркет буде зараз дуже сильно якось колихатись, якщо тільки знов у нас не відбудеться якісь форс-мажорні обставини. Я очікую спокійний маркет, тобто трошки на вихідних може просяде, в понеділок трошки набере. Не має бути якогось зараз краху, хіба що на якісь картки, наприклад, там Кевін Де Брюйне, цей зелений аж Wild Cards версія, коли він буде виходити в TOTY. І теж для мене це буде купівля, якщо він дуже сильно просяде. А загалом маркет, я думаю, має бути спокійний, тож зараз я б не радив якісь інвестиції, хіба ви бачите якусь просадку на якусь конкретну картку, можете купляти. Тобто вже зараз час продавати, якщо ви інвестували. А коли люди купують картки, ви продаєте картки і навпаки. Тому чекаємо на СБЧ, чекаємо на вихід Мбаппе, чекаємо на ще який нас контент взагалі очікує. Так, давайте поговоримо про це. Я жодного разу не вистачало на це часу, але зараз я намагався трошки швидшим бути, щоб ми з вами про це поговорили. Arcade Food дуже гарний аккаунт, він часто зливає інформацію, і вона майже завжди відповідає дійсності. Нас очікує 88+ середня Prime або World Cup Icon. Тобто це таке СБЧ, яке знову ж таки може вплинути на маркет, на мета-картки, може вплинути на ікони відповідні. Якщо це СБЧ вийде, ви маєте бути пильними в перші півгодини, годину або там, ну, може 2 години. Маркет на ці картки, котрі будуть в паках, буде падати. Тому у вас може бути коридор для закупу. Я вам розповідав, наскільки пам'ятаю, в першому відео, що от під час попереднього виходу саме крутілки на ікони вдалося дуже гарно їх пофліпати, коли вони на просадці були, коли базова або середня ікона виходила, я там гарно закуплявся. Тож пильнуйте за цим СБЧ, я очікую його в понеділок або в неділю. Далі нас очікує POT Мбаппе. Це буде дуже велике СБЧ. Не знаю, чи додадуть їй його поки Мбаппе в паках. Напевно, що ні, тому що ну, тоді вони продадуть менше паків, бо різниця буде не ну, вона буде суттєва, але для 99% ком'юніті POT Мбаппе і його збірка буде вигідніше, ніж купувати за 8 мільйонів, там, за 9 мільйонів TOTY Мбаппе. Тому, можливо, EA Sports зачекають з цим. Можливо, вони дадуть його сьогодні. Ми не знаємо, подивимось. І ще в нас пан Шеріф злив отаку картку. Це як Гюндоган був, TOTY Nominates, Поль Погба. Картка виглядає дуже солідно, гарна нація, ліга не дуже популярна, втім, пригадуємо, наш пан Войцех Щесний. Я його допродавав останні картки вчора вже по 57-58 тисяч, тому що зараз він 60, коли вийшов злив про Погба, він просто полетів в космос. Це теж про що я вам казав. Це картка, яка в будь-якому разі набере, тому що Ювентус, тому що це безальтернативний голкіпер на даний момент серії А. Тож, якщо ви купляли, вітаю, ви заробили багато монет. Очікуємо на Поля Погба. Якщо йому дадуть гарні воркрейти, я думаю, теж буде картка досить популярна, і його будуть збирати. На що я натякаю? Ми бачимо зараз кілька карток цікавих.
Або крутілок, на які буде, ну, скоріш за все, високі вимоги. Це означає, що може у вас буде шанс заробити на рейтингу, незважаючи на те, що рейтинг дуже високо. І я вам минулого разу казав, що мені не дуже подобається рейтинг, втім, я сам трошки рейтинга взяв. На кому я фокусувався? Це Кевін Де Брюйне та Тібо Куртуа. Я думаю, відповідь очевидна, чому саме на них, тому що вони йдуть в непаків. Я купляв, намагався Кевіна Де Брюйне купити за... Намагався купити до 63, зранку вже 64 докупав. Ну, тут, бачите, були гарні снайпи, 63 тисячі, 62, 61 тисяча. Ось, Лео Мессі трошки снайпив. Ну, тобто я купляв ті картки, котрі будуть в непаків. Те ж саме Тібо Куртуа, він іде в непаків. Зараз 53 500, до речі, гарна ціна, можна спробувати його поснайпити, можливо, 50, 51 тисяча, мені подобається. Бо коли картка йде з паків, дивимось, Кевін Де Брюйне та Роберт Левандовський 66-65, Бензема 69. Тобто на 3 тисячі, на 5% картка дорожче, так, за рахунок того, що він в непаків. Тому, як опція, можете до цього придивитись. Якщо сьогодні, в суботу, не буде жодного СБЧ, яке рейтинг цей підніме сильно, то у вас, можливо, буде коридор входу. Оскільки ми в будь-якому разі найближчим часом очікуємо Мбаппе, і я думаю, що це буде, якщо не сьогодні, то коли він піде з паків, тобто неділя, понеділок, вівторок. Вони не мають тягнути із цим там тиждень-два, бо це буде вже не актуально, там пройде там кілька тижнів і буде наступний поток. Тому я вважаю, що хай рейтинг піде вгору, він може піти 75 навіть тисяч і вище. Тому що пригадайте, що було, коли вийшов Зідан. Зідан — це навіть не Мбаппе. Так, це популярна картка, але це не Мбаппе. Коли вийшов Зідан, тут... ось він, коли вийшов Зідан. 72-74 був 91 рейтинг. Тому я зараз буду трошки підкупати, намагатися снайпити цей рейтинг, high rate саме, і раджу вам, тому що збірок буде багато, вони, скоріш за все, будуть основні дорогі, тому ви можете заробити на цьому, я не думаю, що, ну, можливо, і багато з картки, а можливо, за рахунок кількості. В принципі, я думаю, що я розповів все, що сьогодні хотів. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте їх в коментарях, давайте будемо трошки активнішими, щоб мотивувати мене записувати подальше відео, бо я свою справу зробив, я потрапив в топ-100. Це була моя ціль на цю FIFA. Навіть вона сформувалася вже під час активного трейду. Тож вдячний Роману та Руслану за компанію, яку вони мені складали. І дуже приємно з вами трейдити. Дякую Діскорду, який теж мотивував. Але якщо ви хочете, щоб в подальшому такі відео виходили, або, можливо, стріми, то витратьте там хвилину свого часу, напишіть про це в коментарях.
Поставте лайк та будемо далі з вами на зв'язку. Тож, гарного перегляду футболу. Я пішов дивитись Ліверпуль-Челсі. Сподіваюсь на гарний футбол. Вам гарного улову в ваших паках. Побачимось скоро. Все буде Україна. Пока-пока.